Як розмовляти з дітьми про мистецтво читання 4. Живопис у ХХ і ХХІ століттях. Що таке абстрактний живопис? Живопис називають абстрактним, якщо він не відображає видиму дійсність – предмети, персонажі, місця, реальні чи уявні, а є лише поєднанням форм і барв. Абстрактне полотно не відтворює нічого, крім себе самого. Утім, для багатьох митців негласне протиставлення нічого між абстрактним і фігуративним не є категоричним. Образ, створений у контакті з дійсністю чи будь-яким її виявом, візуальним, емоційним, чуттєвим, несе цю дійсність у собі, навіть якщо не відображає її фотографічно. Часто в межах одного полотна можна побачити абстрактні зони поряд з фігуративними елементами, як от калюжі, фарби в ногах Ізабель Росторн. Але є і художники, яких таке поєднання неприпустиме. Першим абстрактним твором була акварель російського художника Василія Кандінського 1866-1944, створена близько 1910 року. Вона зберігається в Національному музеї сучасного мистецтва в Парижі. У ширшому значенні абстракцією ми називаємо форми, що не мають зв'язку з природою, скажімо, орнаменти в мистецтві ісламу чи будь-які інші елементи такого типу в декоративному мистецтві. Що таке монохромна картина? Це абстракція, написана єдиним кольором. Засновник цього виду живопису українсько-російський художник польського походження Казимир Малевич 1878-1935, який 1918 року створив полотно під назвою «Білий квадрат на білому тлі», зберігається в музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Монохромія не є самоціллю, це лише засіб, своєрідна мова, яка вказує глядачеві, як перед тим художникові, на обмеженість виражальних можливостей. Залежно від епохи митця, монохромна картина може передавати найрізноманітніші значення, від унаочнення матеріальності свого полотна до спроби передати безконечний вакуум космосу. Монохромне зображення неминуче, є амбівалентним або перебуває поміж крайнощів, від ідеї заперечення живопису до ідеї його першопояв. Чому сучасні картини часто не мають рами? Відмова наприкінці XIX століття від золочених рам і заміни їх білими чи кольоровими планками засвідчило бажання демократизувати картину, відмежувати її від вишуканого міщанського декору, з яким вона асоціювалася доти. Так робили Ван Гог, Сера, Піссаро. Живопис як виразно сучасне явище позбувається застарілих оздоб. Усунувши раму повністю, деякі митці роблять ще більший акцент на автономності картини. Мовляв, ніщо поза нею самою не повинно її обмежувати. Крім того, з початком ХХ століття для багатьох живописців важливішим стає не результат, а процес. Тож відсутність рами створює враження не просто незавершеності твору, а неможливості його завершення. Картина вже не сприймається як ізольований окреслений об'єкт, а радше як відкритий простір. Чому назва не завжди відповідає зображеному на картині? Оскільки давні художники і зберігачі картин виробили звичай давати їм точну назву, назви багатьох сучасних творів часто видаються нам незрозумілими. Однак це не вияв недбальства про глядача. Насправді назва не мусить описувати зображення. Вона може відсилати до чогось іншого, до думки про походження картини, що надихнуло автора на її створення, до питання, що в ній варто було б добачити. Назва може навіяти певний настрій, дозволити відчути поетичний чи гумористичний присмак. Зазвичай назва не представляє картину, а є її повноправною складовою, невизначальною, супровідною. Чому багато картин підписано без назви? Картина без назви вважається самодостатньою, настільки промовистою, що може обійтися без пояснень. Деякі художники вважають, що, назвавши твір, звузять цим його значення. Уникання назви свідчить про те, що картину треба сприймати як є, без жодних посередників. Позбувшись назви, робота позбувається можливих зобов'язань, до яких мусила б допасовуватися. Не відповідаючи словам, образ не перечитиме їх сенсу. По суті, образ воліє ігнорувати слова, ба, замінити їх собою. Певною мірою він розраховує на природне розуміння. Ми ж не чекаємо, що горі дадуть назву гора. З цієї точки назву часто вважають штучним, зайвим додатком, чимось обтяжливим. Проте вона має ужиткову функцію, адже потрібна для каталогізації творів. Підписати картину без назви – це водночас назвати її і не назвати. Це певна хитрість, що зводить назву до її первинної функції. Як у музиці є концерт 1, концерт номер 2, у малярстві цілі серії без назви 1, без назви 2, що спонукають глядача пізнати цілісність мистецького процесу. Чому багато художників пишуть одне й те ж? Вважається, що повтори – це золота жила в комерційному сенсі, за якою ховається неспроможність розвиватися. Можливо, але є два нюанси. По-перше, митці – це теж люди, їм треба їсти щодня. Ренуар визнавав, якби не писав стільки однотипних милих натюрмортів, помер би з голоду. Отже, попит серед покупців може великою мірою впливати на продукцію художника, змушуючи його повторюватись. Якщо ви не багатій і не святий, вам буде дуже важко опиратися легкому заробітку. До того ж, і по-друге, закид повторюваності часто густо безпідставний. Багато хто з митців відомо обмежує репертуар, щоб дослідити найдрібніші нюанси. Тобто йдеться не про повторювальність, а навпаки, про вибагливість у мистецтві нюансування.
У суспільстві, яке потребує безперервних змін та новизни, немов новизна – це цінність сама по собі, праця митця в одному і тому ж стилі свідчить про очевидну незалежність. Це неймовірна свобода, свобода людини, що створила власний світ і відкриває нам глибини, про які не здогадався ніхто інший. Як знати, чи твір, як оглядаєш, справді щось промовляє? Це питання не актуальнішого давнього мистецтва. Промовистими орієнтирами тут слугують зрозумілий сюжет і авторська техніка. Картина Вермеєра само собою є красномовним доказом величі художника. З більшістю сучасних творів ситуація інша, адже картина сьогодні рідко вважається чимось завершеним. Це етап, мить, як слово у книжці чи камінь у стовпчі стіни. Аби картина не була повноти значення, її треба повернути у властивий контекст, віддати її місце на життєвому шляху митця, на траєкторію, яка рік за роком вписується в історію. Кроки художника не завжди легкі для нашого розуміння. Та цінною підмогою тут стануть виставки і книжки. До того ж треба пам'ятати, що побачене тут і тепер – це переважно лише короткий епізод у тривалому процесі. Тому чимало картин схожі на купу сміття. Народившись у суспільстві споживання, сучасне мистецтво працює із його відходами, тому сміття тут не бракує. Власне кажучи, принципи світобачення радикально змінилися після 1945 року, особливо після вибуху атомної бомби. З часу Хіросіми світ уже не випускає з поля зору перспективи власного зникнення. Так само мистецтво зреагувало на теракти у Нью-Йорку 11 вересня 2001 року. Образ, як бачимо, стає слідом пам'яттю. Він, немов археологічна знахідка, фіксує біль світотрощі. Громадить залишки, колекціонує їх, стає конкретним історичним коментарем. Позірна простота цього живопису стверджує, що кожна деталь гідна уваги, що найменша тріщинка, найточний шар пилу, найдрібніша плямка варті того, аби до них придивитися так, наче бачиш їх востаннє чи вперше. Це погано зроблено, це некрасиво. Коли хтось так каже, це свідчить про нерозуміння. Не все сучасне мистецтво має використовувати ті ж техніки, що й давні, і навіть ту ж стилістику. Це все одно, що дивитися на жінку в джинсах, сподіваючись побачити маркізу в криноліні. Позірна вправність живопису, його потворність, умовність контурів, невизначеність форм, пропорцій, брутальність чи нерішучість свідчать про невігластво сучасного художника, а про характер того, що він намагається нам передати. Образ не опис, а не імітація чогось. Образ сам є тим чимось. Сум'яття, самотність, невинність, зануреність у спогади, тріумф – усі ці почуття він не вдає, як у театрі, а передає їх експресією, рухом форм та кольорів.
Це не намальовано. Лише художник може вирішувати, завершений його твір чи ні. Хтось інший не має тут права на втручання. Ніхто не може знати, чому митець зупинився на цьому етапі. Та мотив у нього точно був. А от потреба бачити завершену картину – це не закон природи, а наша історично вироблена звичка. Сьогодні критерій завершеності, незавершеності одразу образу вже не актуальний. Враження незавершеності часто створюють навмисне, аби показати, що твір буде продовжено деінде, що перервано його ненадовго. Цим художник визнає своє невдоволення результатом та водночас неперервність своїх старань. Так і дитина намалює. Безсумнівно, дитина може намалювати чимало з того, що є у музеях. Проте вона не відтворить тієї глибини думки, яку веде до розуміння твору. Дитина малює спонтанно, як і співає чи танцює, а митець створить образ свідомо. Вміє використовувати всі ресурси, досвід, вироблене око, емоційну зрілість і залишатися водночас дитиною – ось один із найважчих викликів, які постають перед художником. І не чари втраченої наївності влюблять його в цьому, а сила і абсолютна повнота первозданних емоцій, які він у силі взяв передати. Це казна що? Якщо на картині немає за що вчепитися думкою, це ще не значить, що вона порожня. Може, це й ми не здатні її відчитати. Висловом «це казна що» ми ощуджуємо щось, що просто не можемо збагнути. Коли хтось розмовляє іноземною мовою, а ми не розуміємо жодного слова, ми ж не кажемо «це казна що». Потрібен лише переклад. Художній образ теж мова, тож інколи мудріше буде визнати, що ми ще не готові поки її перекласти. Кожен так може. Ні, бо кожен такого не робить. Та коли стоїш перед полотном, на якому лише кілька кольорових мазків, така реакція цілком зрозуміла. Якщо йдеться тільки про техніку, справді, кожен може без особливих труднощів написати, скажімо, монохромну картину. Але з огляду на інтелект, причина вибору саме цієї техніки – це привілей знавців. Зазвичай художник роками доростає до такого типу творчості, коли потрібна сміливість, аби наразити себе на несприйняття публіки. Зімітувати його роботу ще не означає зрозуміти її, а імітація – не творчість. Бо саме творчість тут цінна, як сталося, що в певну епоху, в певному конкретному місці хтось дозрів до того, щоб створити саме таке. Між поняттями вміти малювати і бути художником ціла прірва, бо хист до малювання не робить людину митцем. Стати художником – це вибір способу бути, простору для взаємодії між собою і світом, життєвий вибір, на який, вочевидь, здатний далеко не кожен. Художник кепкує з глядача. Буває, митець користується свободою творчості так, що це дратує глядача. Відчуття, що тебе водять довкола пальця, це результат обманутих сподівань публіки, яка точно не знає наперед, що той чи інший твір мав би їй сказати. Однак глядач, який почувається пошитим у дурні, пропускає важливу деталь: хто його змушує оглядати цей твір чи ним захоплюватись. А якщо ніхто його не змушує, то чи дійсно хтось із нього кепкує? Картина демонструє себе такою, якою є. Вона нікому себе не нав'язує. Статистика свідчить, що митці і їхні твори набагато частіше стають об'єктами іронії, сарказму чи навіть образ, ніж їхній глядач.